Ось загалом виходить така різниця між необробленим і обробленим рублячим катком. Я думаю, що це гарний обробіток, ноутільний. Стерня в нас лишається торчати, все в нас торчить, нічого ми не передисковуємо, не ложимо, нічого. Вона як стояла, так і стоїть. Просто ми змульчуємо трошки землю, тому що вона в нас відкрита. Бачимо, тріщинки пішли після дощу. Ми збережемо вологу. Ось, ось цю вологу, яка є. Ось вона навіть, бачите, яка гарна волога. По-любому ми збережемо. Ось такий цікавий ноутільний обробіток. Ходимо зі швидкістю десять-дванадцять кілометрів, тому що якщо швидше, то просто виходить полоски. Загальний вигляд ось так до обробітку. Зеленіє. І ось так виглядає після проходу. Я думаю, результат повинен бути.